Всім привіт! Ми повернулися і сьогодні розкажемо вам про Гданськ. Ми оселилися в затишних апартаментах, розташованих лише за кілометр від Балтійського моря.
Дорога до пляжу пролягала через чарівний ліс, вкритий смарагдовим мохом, що створювало відчуття казкової подорожі. Хоча навіть влітку Балтійське море залишається прохолодним, це не зупиняє відважних купальників.
Таких як я. Завдяки цьому на пляжі малолюдно, що дозволяє насолодитись спокоєм і красою природи.
Гданськ – це перлина на півночі Польщі, місто з багатою історією та унікальною архітектурою. Саме тут розташована найбільша в світі цегляна церква Базиліка Святої Марії, будівництво якої тривало сто п'ятдесят дев'ять років.
Гданськ також відомий як світова столиця бурштину, де щорічно проводиться найбільший міжнародний ярмарок цієї коштовності Амберіф. Місто зачаровує своїми вузькими вуличками, кольоровими будинками та багатою культурною спадщиною. На набережній можна побачити численні кораблі, що додає місту особливого морського шарму.
Ми відвідали фудкорт «Монтовня», де представлені кухні з усього світу. Вибір страв був настільки різноманітним, що важко було обрати щось одне, адже все виглядало смачно і привабливо.
За годину їзди від Гданська розташований замок Мальборк, заснований у тисяча двісті сімдесят четвертому році Тевтонським орденом, є найбільшим готичним замком у світі.
Ця грандіозна фортеця вражає своєю архітектурою та масштабами, занурюючи відвідувачів у атмосферу середньовіччя.
Нам дуже сподобалось у Гданську, тож усім рекомендуємо там побувати. До нових зустрічей в цьому році. Па-па!